Заєць пробіг десять метрів від мене. Оце так буває.
Друзі, добрий день! З вами канал Нотатки мисливця. Ось ми бачимо, молодий козлик прийшов, почухав трохи роги та й пішов. Ну, а це борсук, якого ми всі добре, навіть дуже добре знаємо. Це ще не ніч, ще видно. Камера показує двадцять шість хвилин на шосту. А він вже вийшов з нори і сидить щось, чухмариться. Ну, обично так рано борсуки з нори не виходять. Вони виходять, коли вже повністю стемніє. Але ж він один, то може робити, що хоче. І от він вийшов ще, коли видно. От сидить собі, чепуриться. Зараз трохи покрутиться біля нори та й піде шукати їсти. Там по всій лісосмузі старі пеньки підкопані, обриті. І по таких прикметах можна зразу зрозуміти, що тут є борсук. Він там риється, шукає личинки. Вон, бачите, який він цікавий.
Ляже собі і вичісує шерсть. Шерсть його гарна зараз. Після того, як вичеше. А так то борсуки зараз линяють. Ну, як і всі звірі. Бачив лиси вже з облізлими хвостами. Косулі теж линяють, скидають стару шерсть. Ну і борсук так само. Але зараз причепуриться і буде на пацана похожий. Оце так. Ну, а це знов прийшов той самий молодий самець. Там у мене сіль лежить і з тієї сторони, на горбку. І оце він постійно сюди ходить. Я так зрозумів, до солі. Бо я положив квадрати, невеликі квадрати на пеньки. То коли приходжу, дивлюся, сіль вже звалена з пенька, на землі лежить. А то він її лиже і скидає з того пенька. Значить, недаром цією, цією справою займаюся. Хоч якась допомога, а все-таки буде для звірини. Ну, це, похоже, він десь тут родився. У цьому районі, тому що він постійно тут. Я ставлю камеру на борсука, а він попадається частенько. Він і зайчиха. Вона теж тут живе. І в слідуючому відео я вам її обов'язково покажу. Ми вже не раз її тут бачили. Ну, а це ще вона вирішила позувати на камеру. Ну, добре. Нехай позує. Оце отам сіль, да, то зараз стоїть самець.
Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця, YouTube. Будемо разом з вами спостерігати за звіриною і за природою України. На цьому поки все. До побачення.